Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. п'ятого травня стрілянина в Махачкалі. Люди беруть до рук зброю проти кадирівців та силовиків. Пишуть про трьох загиблих. В той же час в Грозному обстріляли резиденцію Кадирова та підпалили його елітні автівки. Пишуть, що пораненого Кадирова вивезли у Дубаї. У той же час не так давно пролунав вибух на тимчасовій переправі поблизу Білгорода. чотирнадцять танків та шість Б Т Р пішли під воду по фонтонні поблизу Курська. За даними телеграм-каналів, Ф С Б підкинуло силам оборони жирну цілі. Після перевірки нашої розвідки Зе Ес У нанесли удар. Кадирівців намагалися створити переправу на інший берег та зайти нам у спину в Курській області. Ефект терміновості та неочікуваності план нібито продумував сам Кадиров. Втім, сили Зе Ес У розкусили ці плани та розбили їх. Екіпажі затопило, понтони знищені, сотні кадирівців ліквідовано одним ударом. Дякуємо, що Ф С Б гризеться з кадирівцями, а Патрушеву з Путіним побільше б таких зрадливів. Пише телеграм-канал «Топор помсти». А тепер щодо війни Кадирова з Ф С Б і Путіним. Пишуть, що смерть Кадирова, про яку оголошували раніше, поки не підтвердилася, утім сам Кадиров зараз при смерті. У той же час політично він уже труп. Джерела в партизанських та опозиційних кругах Р Ф стверджують, Путіну запропонували обнулити Кадирова, інакше він виставить трупи своїх ворогів у центрі Москви. Виставивши на площі Ачхой Мартані підлітка тіло, який напав на поліцейських, Рамзан Кадиров перейшов усі кордони і наплював на усю владу, окрім себе. За це його потрібно показово покарати. Так вважає група найвпливовіших людей у Кремлі, які давно хочуть прибрати Кадирова з Чечні. Рамзан перейшов усі кордони, він взагалі нічого нікого не слухає. Йому Золотов дзвонив, просив дотримуватися закону. Відповіддю був труп на площі. Якщо Рамзана не зупинити, він виставить трупи своїх ворогів у центрі Москви. Настав час його обнулити, заявив один з російських окупантів опозиційний джерела. Башні Кремля почали гризти один одного. У Чечні зростають протестні настрої, пише політолог Сергій Висоцький у власному блозі. Далі мовою оригіналу. Кадиров зустрічався з Білоусовим. Він намагався привласнити собі статус головного менеджера війни та очолити крило яструбів, але ситуація у тимчасово окупованій Ічкерії для нього далеко не така сприятлива, щоб претендувати на таку роль. Він розводить Кремль, тоді як сам знаходиться у поганій ситуації. Батальйони його тікток-мародерів знищуються Зе Ес У, а самі чеченці не хочуть проливати кров у імперіалістичній війні Кремля. Як кажуть мої джерела, Кадиров перейшов до шантажу власного народу. Він надав вказівку лідеру кожної релігійно-мусульманської території Чечні мобілізувати для війни в Україні по три особи з кожного сільського поселення. Усього Чечні близько п'ятсот поселення. При цьому у разі невиконання цієї вказівки по три особи з поселення буде позбавлено волі у його катівнях. Також І всім бізнесменам чеченського походження надано вказівку відшукати у стислі терміни по десять осіб, які укладуть контракт для участі у бойових діях проти України, забезпечити в повному обсязі їх амуніцією, продовольством та іншим необхідним спорядженням. У разі отримання військовослужбовцями травм або загибелі усі матеріальні відшкодування буде покладено на відповідного бізнесмена. Примітно, що протягом останнього часу у зв'язку з накладаними санкціями в Р Ф та особливо в Чечні, яка є майже повністю дотаційним регіоном, у двадцять першому році посіла четверте місце в Росії за рівнем донацій, які склали майже три цілих дев'ять десятих мільярди доларів США, спостерігається погіршення соціально-економічної ситуації та зростання протестного потенціалу. Зокрема, в Чечні зафіксовано значний рівень інфляції, зростання ціни на продукти і товари першої необхідності на фоні підвищення рівня безробіття та зменшення купівельної спроможності населення. Крім того, існує проблема роботоспроможності енергомережі Чечні. З необхідних двадцяти двадцяти вольт до домогосподарства подається напруга вісімдесят або сто вольта, у зв'язку з чим посилено контроль з боку місцевих органів енергонагляду з подальшим масовим накладанням досить високих штрафів майже на всіх приватних абонентів. Не виключено, що всі отримані грошові кошти використовуються для фінансування підрозділів Кадирова, що перебувають на території України. Вказані дії Кадирова та його оточення призводять до росту протестного потенціалу серед населення Чечні. Будемо сподіватися на те, що цей волелюбний народ рано чи пізно встромить ножа в спину окупаційному режиму Кадирова. Ну і наостанок кремлівський ставленик у Чечні Рамзан Кадиров назвав російського диктатора Володимира Путіна верховним головнокомандувачем. Ймовірно, Кадиров намагався сказати головнокомандуючий, але у нього не вийшло. За словами російських окупантів, чеченські підрозділи Росгвардії після величезних втрат, які вони зазнали під Києвом у двадцять другому році, зокрема, відмовляються наступати в перші хвилі і вважають за краще проводити лише так звані зачистки населених пунктів, які вже увійшли війська Російської Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.